Здоровенькі були. Бобри-зомбі 2014 року — один з перших треш-фільмів, які я, певно, подивився в своєму житті. Фільм, який поєднує в собі чорний гумор, треш і класику з купальниками. Ця стрічка не претендує на серйозність, з іронією та великою кількістю кліше. Якщо ви прихильник жанру жахів і добрячою порцією абсурдної комедії, вам може навіть сподобається. Але якщо це дійсно буде так, запишіться до лікаря. Оцінки глядачів 4,8 з 10 на IMDb та 69% на Rotten Tomatoes. Підтримуйте канал підпискою та вподобайкою, всі посилання в описі, і почнімо переказ. Їдуть два роботяги з автівкою, набитою якимись відходами, і той, що в кепці, асимілює в собі фразу «словесний понос». Говорить про вагітну жінку, про те, як зустрічався з геєм і що його бісило, бо вони в усьому сходилися. Окулястик теж якусь розмову про гівно закинув, після чого вони успішно збили оленя, від чого одна бочка з відходами пішла купатися, а олень пішов на той світ. Далі супер тупорила заставка і бобри, будинок яких атакувала бочка. Зав'язка пряма як двері. На заправці в туалеті ридає дівчисько через хлопця, звісно, що туалет ще й хлопчачий. Вона сідає до подруг і говорить, що довго, бо папір закінчився, тож рука в поміч. Я серйозно так і сказала. Три подруги намагаються повторити скоромовку, і як мені ця третя з песом когось нагадує, я не можу. Коротше, зговорилися, що ніяких хлопів та смс, чисто дівчата гульбенять, та всі розмови все одно про хлопців. Джен, та що плакала, плакала через зраду, і так дівчата її типу підтримують, але виходить у них, чесно кажучи, лайново. За кермом дівка вмикає музику, яку ніхто не зацінив, і нас переносять до пацана, який навіть вудку втримати не зміг. Курва бобер ззаду нокдаун прописав. Доїхали на славу на своєму пріусі, і нам показують, що Зої тупа страх. Я вважаю, що шорти мали бути в цій сцені ще більш короткі, тема не розкрита поки що. Якась глухомань і озеро, в якому вони хочуть і сумніваються плавати водночас. Приходить сусідка, якій дуже потрібно було почути про малі цицьки. Коротше, Зої тупа та ще й нагла, але бабця каже, що її донька теж сука ще та, до того ж некрасива і з пицьким попало, тож не переймайтеся, типу, що у вашій компанії є такий перець, як Зої. Я все розумію. Запрошує на сніданок і відчалі. В будинку класно, песу он теж подобається. Джен вже ловить зв'язок, бо ну зрадив, але ж такий милий буває, але Київстар. Та дівчата все то вже давно розкусили. Зої теж вилітає з заявами, що так, ми домовлялися без хлопів і телефонів, але підстава по зв'язку реально немає, а це вже фігня, типу навіть за спиною не поклацати. Інста відпадає, тому шість ніг і чотири лапи йдуть купатися. Ладно, песа бортонули. Зої цицьками посвітила, загорають. За цими примітивами спостерігає бобер. І дівки такі: кльово, бобери, давайте глянемо ближче. Бобери вже мутаген розпили. Ну мені оце блюрити зайвий раз лише. Розмови ні про що. Тут Зої тупо відпрацьовує свій екранний час. Далі з якогось дива ведмідь, якого лякає пострілом мужик, що спльовує якоюсь сечею.
Чувак каже, що вони дури і бобрів треба боятися, і жартує по-дебільному ще також. Ввечері розважаються як можуть. Одна каже, що б ви обрали, лишити тампон чи помаду, а Зої видає свій варік. Дивитися, як тато вбиває матір чи гвалтує. Коротше, над білявкою тупо прикалуються, а вона не вдупляє від слова зовсім. Бобер тим часом якийсь ультрапотужний, ліхтаря десь вхопив та дорогу шукає. Скажу я вам, що дівчачий вечір без хлопців реально якийсь скучний. В двері хтось гупнув, а Зої пиво випила, тож їй вже чешеться. Подруги тут нічого не зробили, а вже двері провтикали, паніку нагнали, бояться. Знайомтеся, це Томмі, і в нього є всі атрибути крутого пацана зі старшої школи: куртка і приколи з пердіжем. Ну і ще два додіки в шапці, і той, що через вікно в спальні заліз. Коротше, сама Джен, розуміючи, що з дівками буде якось не так весело, плюс ну такий милий її хлопець каже, най будуть. Поки четверо чпокаються, інші двоє слухають. Картина маслом. Ці двоє ніяк не можуть розібратися в своїх відносинах і хто кому і для чого там зраджував. Врешті-решт, пацик в тупу підкотив і знався, як звучать дзвіночки. Джен тим часом в ванні чує звук, а то ніхто інший, як курва бобер. Я не можу, де вони його такого викопали. Ну, білявка галасу навела, про бобера розказала, тож самого п'яного вперед. Але там пусто. Та ні, бобер влаштував засідку. Перший хлопець на селі атаку відбив, на двір виніс, сидять, думають, чи є в бобера сказ, бо якщо вкусив, то гайки. Тож тіп в шапці пропонує оргію, а бобер тим часом, до речі, дійсно живий. Ранком мужлан щось видивляється, а друзі знову купатися вийшли. Бобера нема. Кажуть, звір якийсь захавав, аргументуючи, що в воді безпечніше, бо бобер був у хаті, всі знову чилять. Окрім білявки, вона на дупу присіла і почала думати. Мені так здавалося. Пацан білявки питає в чорної, чи бачила Джен фото, і підтверджується той факт, що це на фото й була ця чорна, деякий гедотник. Джен все ж мізків надовго не вистачило, бо вмовили. Та зупинив її хтось, хто доторкнувся до ноги, а після доторкнувся і до Брюса. Думали, що прикол, але нога в руках цю думку розвіяли. Бобери контратакували, причому червону шапочку перманентно. Джен намагається визвати допомогу, але бобери випередили й обрізали дроти. Готувалися. Флот атакований і чекає крах, а Джен, до речі, вже теж веде свій фронт. Далі саме паскудне рішення за цей фільм – кинути песа в воду. Пес врятував таким чином компанію, але чи хотів він цього, ми вже не дізнаємося. Хвилин дві вони кричать, і Джен нарешті ставить хедшот, впускає решту і облава. Сидять бобери, чекають. В хаті доходять висновку, що бобри стали зомбами, зв'язку немає, рішення не придумується. Зої біситься за песа, зрозуміти можна, і на конфлікті видає, хто на тому триклятому фото. Всі типу про це й так знали, окрім тих, кому зраджували, але Джен каже, піхуй, є проблеми серйозніші. Геній викидає голову бобера решті і коротше план. Білий бере безногого і разом із Зоєю вони всі сідають в тачку і їдуть по підмогу. Всі так серйозно грають, то капець.
Але чесно, з Томі вже думками попрощалися. Але в цій трійки все ж виходить, от тільки Пріус не заводиться. Решта в цей час барикадується. Сусідка каже, чула щось, але мужику рибалка цікавіша. Каже, до чого лізти туди, куди не треба. Бобер, курва, вже песа замінив, бо якщо ти не шукаєш проблеми, вони тебе знайдуть. Їдуть, але бобери дорогу завалили, та знайшовши рандомну автівку, а в ній ружо, вони вирішають розділитися, щоб через мить білого ліквідували. Дупу Зої рятує той мужик спочатку, і це його пікап виявляється. Тож mission майже complete. Дівчата скотчем барикадуються, які ж вони прям раки, я не можу. Дід розказує про боброву лихорадку, яка, до речі, на людей теж діє, діарея. Бобри відчули неладне і відступили, але ж ці додіки все заколотили, а евакуація не вдалася. Тому одна трійка спостерігає за тим, як інша під постріли діда перебігає до сусідів, але сусідів вже захряцали. Тут волохаті теж постаралися з проводами, тож біда. Чорна вмикає розумно і вичитує про бобрів всяку інфу, а після в дію йде ревність і дуже вчасні розмови. Джен, в свою чергу, читає, що бобери класно риють тунелі, і це наводить на думку. Дід каже, що в лікарню все одно не встигнемо, нозі капзда, можеш викинути. І ще говорить, що краще не йти, що бобри вночі злі, а ногу можу припекти, але треба лишатися. То в нього цицьки з очей не йдуть. Сюжетний твіст, якого дуже не вистачало цій стрічці. Джен ревнувала не тіпа, а подругу, але замість секаса її укус подіяв, і доводиться дивитися сцену атаки бобера у вигляді Джен, та чорненький рятує. А тут аматори реально ногу пекти надумали. Тіп схожий на Колю Зарянова, до речі. Процедура завершується провалом, бо нікому вже нічого пекти не треба. Зої з метра попасти у цю вакханалію не здатна, принаймні з першого разу, з другого ж попала, щоправда, не в того. Запас непопадань попадань вичерпано, тому вона починає тікати. В цей час бобри вже нормально так підрили будинок. І перша кріпова сцена за фільм, і остання теж, бо Зої забігла саме в кімнату жіночки, а в них усіх зараз час жерти. Стріляти не лишилось чим, тому вона десантується. Геніальний move. Як оця гра називається, де бити по головам треба. Бобери казяться, коротше, смерть від бобера близько. Тому в ванній треба пограти в роздягання, щоб пересвідчитися, чи все там у них окей. Ну а всі ми знаємо, чим це закінчується. Бобер тим часом не те вкусив і став полтавським палієм. І тут сюжетна карма. Білявка черв'яка на гарячому відкусила. Страшне. Від смерті чорну рятує Зої на пікапі, але дід снайпер так просто героїнь не відпускає, тому наступна зупинка — дерево. Тут вже всі кому не лінь зійшлися, але пікап виявився надійним і швидшим, ніж всі подальші дії боберів. На ранок окулястка пістолет в бардачку намутила і каже Зої: тобі бобер на смерть, ми обидві це знаємо, тебе вкусили. Хоча її ніби ж і не кусали. А от кого вкусили, то Мері, але чомусь вона перетворилася лише зранку. Сама живуча виявилася чорна, але бляха, не користуйтеся телефоном за кермом. Що ж, ось такий фільм зняли у 2014 році, і це тренда. Сподіваюся, це відео набере 0 переглядів, і я більше ніколи не буду переказувати такий трешак. Я розумію, жанр є жанр, і можливо щось в ньому є, окрім тіл молодих людей та сексуалізації, то окей. Але яким чином це прийшло комусь в голову і яким чином це зняли? Ух, дякую за підтримку, всі посилання в описі, до зустрічі в наступних фільмах.